Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Всіх вас вітаю з початку зими. Ось така зима в Анталії. Зараз я біжу в готель Портобелло, там буде засідання АСАМу, тобто організація, яка дає допомогу біженцям з різних країн. Зараз будуть збори всіх спілок українських, які приїхали зі всієї Туреччини. Буде посол України. Так, всі підходять, фотографуються з послом України Василем Бондаром. Добрий день. З різних міст приїхали дівчата. Бачите. Зараз збираємось. Дуже гарна організація. Подивіться, водичку поставили всі ручки, блокноти. Цього разу буде і на англійський переклад. Тоді було лише з турецької на українську, а цього разу буде українська, англійська і турецька. І хто яку потрібну мову буде підключати по ось такому апарату. Бачите, відкривається нова спілка, дівчата. Ну, звичайно, надсилали. Я добрий день. Всі в зборі. Вся Анкара приїхала. Ну, Анталія, звичайно. Це де ви таку сорочку гарну взяли?
Це в Києві.
А в Києві замовляли?
Може скинути контакт. Поділитися? Цікаво вам?
Звичайно, да.
Все, бачите, я скажу.
Мене звати Алія Усенова, я зі Стамбулу. Я є заступником голови Українського культурного товариства.
Чим ви займаєтесь? Що у вас, які програми йдуть, які мітинги зараз проходять?
<laughs> Ну, в нас дуже багато програм, і всі вони переважно такого більш політичного толку, тому що саме якимись гуманітарними програмами займається дуже багато наших спілок. Але треба не забувати, що в нас в країні триває війна, і ми маємо про це розповідати кожного дня. І так кожного дня в Стамбулі в нас є мітинги.
Кожного дня?
Кожного дня.
А як можна туди прийти, де знаходиться?
Наші мітинги знаходяться на майданчику Одакуле, це дуже близько до Істікляль Джаддесі і дуже близько до консульства країни, яку ніхто не поважає, <laughs> кажемо так.
Не зрозуміла. А ну ось ви казали, що до вас зверталися діти, які не можуть піти в школу, тому що недостатньо документів.
Так.
Було таке?
Було, так, звісно, було, таке було. Ну, наприклад, мене телефонувала жіночка, вона каже, я не знаю, що мені робити, тому що ми тільки приїхали, тільки подаємося на цей вид на проживання в Туреччині, і каже, ніхто не хоче брати мою дитину до школи.
Проживання. І як вирішили запитання?
Ну, я їй казала, що була...
Не хочуть брати, тому що документів немає.
Немає документів, так.
Угу.
Ну, і я казала, що я знаю, що раніше в Туреччині була програма Misafir öğrenci, як вони кажуть, це програма навчаючийся гість, скажімо так. Це дитина, в якій ще немає дозволу на проживання в Туреччині, але він знову ж таки приходить на уроки. І вона казала: добре, дякую, але як я потім дізналася, що ця програма взагалі вже не працює. І я не знаю, що саме сталося після цього, тому що вона до мене знову ж таки не звернулася. А ще бувають дуже такі прикрі ситуації, коли родина залишає Україну, не бере з собою якісь там табеля тощо, і туди, на жаль, вони теж таки не можуть, діти не можуть навчатися в турецьких школах.
І зараз сказали, що в принципі будуть це питання вирішувати, так?
Вони казали, що так, але, розумієте, треба, щоб обидва цих міністерства освіти, тобто України та Туреччини, вони знайшли якийсь спільний шлях, і щоб можна було допомогти людям, тому що, ну, вони ж взагалі, якщо вони щось нове зробили, їх співпрацівники не знають, тому що вони кожного разу вимагають оригінал табелю, а люди не можуть їм його надати. І як ці діти будуть навчатися? Казали, що є інша можливість, тобто, щоб ці діти взагалі не подавали жодних документів. Як вони кажуть, що для сирійців така програма була, щоб діти не надавали цих документів про освіту, але проходили через якусь комісію. Але ось тут саме таке питання, що, ну, по-перше, наші програми, вони трошечки відрізняються, не співпадають, це по-перше.
Не співпадають, да?
І по-друге, ну, ви можете собі уявити, що ця дитина, вона приїхала з війни. В неї психологічний стан хто знає який, так? І вона взагалі не розуміє турецької, а приходять якісь незнайомі люди, які починають щось питати, ну це звісно, що вона не надасть відповідь навіть на те, що вона знає.
З переляку, звичайно.
Звісно.
І вони поки вчаться онлайн, так, діти тоді?
Вони вчаться в онлайн, переважна більшість українців продовжують навчатися в онлайні. Вони кажуть, що їм не потрібно якісь, вони не хочуть, щоб їх діти навчалися в Туреччині. Це не через якісь там, я не знаю, щось, але через те, що не всі впевнені, що вони залишаться тут. І, як ви знаєте, переважна більшість українських біженців, вона вже чи повернулася в Україну, чи поїхала до, як ми кажемо, третіх країн.
Да. У нас теж виїжджають, тому що закінчується 3 місяці і все.
І вони, ну, наші українці, ви ж знаєте, ми такий народ, який дуже полюбляє свободу. Ми любимо волю, тому ось ці, як їх кажуть, міжнародний захист, його українці отримувати не хочуть.
Тому що тоді не можна виїжджати.
Не можна виїжджати навіть в інше місто в Туреччині, ти маєш попереджати про те, що ти кудись поїхав. І ще, я не знаю, з якою періодичністю, це чи раз на тиждень, чи раз на місяць ти маєш ходити і відмічатися, що ти є.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Я бажаю гарної роботи вашій спілці і допомога Богу, і щоб ми перемогли правильно.
Дякую.
Як ви будете святкувати перемогу?
Ой, я думаю, що це буде щось таке феєричне. Я навіть не знаю. Я думаю, що до мене особисто, я думаю, що це буде велике таке свято, після якого я закрию свій телефон і десь 2 тижні не буду нікому відповідати.
Ви будете святкувати так.
Так.
Дякую вам за вашу роботу.
Дякую. Дякую.
Вітати, шановні друзі. Дійсно, для мене велика честь бути сьогодні разом з вами. Хоч це трохи далеко від Анкари, але воно цього варто. Я, правда, вже хотів пожартувати, не знаю, хто в кого працює. Чи ми в Асамі, чи Асам в посольстві. Це інтеграція доволі тісна і плідна. І ми дуже раді з того, що в нас склалась така ефективна, важлива і вкрай потрібна взаємодія. Для мене особисто це є великою честю, що ми маємо можливість працювати із Організацією Об'єднаних Націй, з ЮНІСЕФ і координувати наші зусилля з АСАМом, з тим, щоб допомагати українцям, які постраждали від війни, які вимушені шукати собі притулок на території Туреччини і які зараз перебувають тут і потребують особливої допомоги. Але я хотів би також відзначити вагому координуючу роль АСАМу у взаємодії наших громад. Ну, чесно кажучи, де б ми ще зібралися так разом. Тому тут варто відзначити також консолідуючий фактор АСАМу як структури, яка допомагає тримати українську громаду разом, але і підвищувати спроможності самої громади для того, щоб ефективно працювати в Туреччині, допомагати українцям, а також зміцнювати свої позиції в регіонах. Дійсно, зараз продовжується війна. Війна страшна, війна, яка йде фактично на виживання. Ворог, розуміючи, що не може отримати перемог на лінії фронту, б'є по цивільній інфраструктурі. Те, що сталося з системою електромереж, мабуть, не відбувалося з часів Другої світової війни. І зараз Україна, на жаль, поле для таких жорстоких випробувань. Але якщо ви поговорите зі своїми родичами чи знайомими в Україні, ніхто не падає духом. Всі не тільки тримаються, а знаходять можливості модернізуватись і мобілізуватись, зробити з себе настільки витривалим механізмом для виживання, що інші будуть просто заздрити і вчитися. Ми дійсно сьогодні даємо приклад стійкості, спротиву і готовності відстоювати свою державу. І це і є становлення нації.
Наше завдання тут, в дружній Туреччині, допомагати таким же громадянам України, як ми, які втекли від жахіть війни і знайшли тут свій притулок. Завдяки АСАМу ми мали можливість в Анкарі провести перше засідання, де ви охопили великий перелік питань взаємної зацікавленості і практичних навичок. Зараз це буде продовження. І досить важливо, що це не просто навчання, а це навчання, яке пізніше імплементується в конкретні проекти. І ті дітки, які перебувають сьогодні в районі Анталії, ті діти, які приїхали сьогодні в Анкару, ті громадяни, які перебувають в різних регіонах Туреччини, вони будуть мати можливість координуватися з вами, а ви їм будете допомагати. Така фраза, що не годуйте нас рибою, а дайте вудку, щоб її ловити. Оце зараз відбувається фактично те, що зміцнюються спроможності для того, щоб ви самі ставали на ноги і були серйозним важелем впливу в місцях свого проживання, мали можливість реалізовувати проекти, залучати іншу допомогу, взаємодіяти з органами влади і, звичайно, з посольством. Зі свого боку, у нас є повна відкритість і готовність до подальшої підтримки з тим, чим ми можемо вам допомогти, починаючи від консульського обслуговування і конкретних речей, пов'язаних з культурно-гуманітарною співпрацею, закінчуючи особистими контактами і підтримкою діяльності наших громад. Не буду займати багато часу, бажаю вам успішної роботи і ще раз дякую АСАМу і ЮНІСЕФу за підтримку українських громад і їх спроможності в Туреччині. Дуже дякую.
Цілий день у нас проходили тренінги з розвитку потенціалу для українських спілок, які організувала організація АСАМ. А після вечері посол України зібрав всі спілки, і в нас доволі довго було засідання, тому що українські спілки піднімали різні питання. Одне з головних те, що неможливо записати чергу, все зайнято, і було прийнято рішення, що якщо, наприклад, ви не можете записатися, щоб підійти в ваше консульство чи в посольство України в Анкарі, ви йдете до української спілки вашого міста і розмовляєте з ними, а вони вже безпосередньо напряму будуть звертатися в посольство України в Анкарі і просто в якийсь день, вихідний, коли вони не працюють, будуть відкривати для організованої групи людей двері для того, щоб прийняти людей поза чергою. Звичайно, і зараз вони приймають людей поза чергою, мінімум 100 людей, якщо брати всіх разом, за тиждень проходить без черги. Але це шанс, розумієте, можете потрапити, а можете ні. Тому звертайтесь до своїх спілок українських у вашому місті, і хай вони організовують групи. Тільки тим людям, яким потрібно реально терміново зробити документи поза чергою. І якщо у вас зараз є якісь питання виникають, будь ласка, пишіть у коментарях, поки є можливість, я можу запитати безпосередньо посла України.
Якщо вам було відео цікаве, будь ласка, ставте вподобайлик, підписуйтесь на канал і розповідайте своїм друзям і близьким. І, звичайно, саме головне, задавайте питання. Слава Україні! І ми переможемо!